Через пошкодження енергосистеми внаслідок ось цих постійних ракетних атак в Україні було запроваджено графіки планових відключень електроенергії. В кожного є свій графік, можна його побачити на різних сайтах і так далі, але дуже багато невідповідностей ось цим графікам. І люди почали дуже багато скаржитись на недотримання цих графіків. І виникла така ситуація, коли в одних будинках світло є практично цілодобово, а в інших світла нема взагалі. Тобто якось так, знаєте, незрозуміло все це відбувається. Тобто хочеться задати таке питання, а навіщо ж взагалі ці графіки? І от тепер уряд пообіцяв, що відключення електроенергії стане більш рівномірним, а ось винних за ось цей зрив графіків їх просто покарають. Ось таке нововведення. Зараз більш подробно вам розповім про це. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, міністр енергетики України Герман Галущенко, він повідомив про те, що кількість скарг за невчасне відключення електроенергії останнім часом вона подвоїлась, а якщо чесно, ось моя думка, що, мабуть, навіть і потроїлась, тому що дуже багато, дуже багато. Найбільша кількість скарг каже, що на ось таке хаотичне відключення електрики, а також за несвоєчасне її подання, надходить від мешканців Києва, від мешканців Київської області, також Полтава і Львів. Наразі відповідальність за дотримання графіків планових відключень покладається на керівництво обленерго, так повідомив голова Міненерго. І Герман Галущенко, він підкреслив, що ось цей підхід до графіків відключення електроенергії, він має бути справедливим. І не повинно бути якихось там привілейованих будинків, в яких електроенергія присутня на переважній частині доби, тоді як просто решта українців живе практично без світла. Я хочу зацитувати, що пообіцяв Герман Галущенко. При відключенні електроенергії оператор системи розподілу має керуватися справедливим підходом, щоб всі споживачі перебували в рівних умовах. Якщо будуть встановлені факти зловживань, керівники компанії нестимуть персональну відповідальність. Так він пообіцяв. Але тут відразу хочу сказати, що ось взяти, приміром, ось цей останній обстріл, так?
Дуже ось така розгалужена, знову розгалужене відключення електроенергії. Якщо, наприклад, ось мама каже, що в них світла не було, починаючи з десь з годин 4 6 грудня, і зранку ми зідзвонювались, і на початку 9-го ще не було світла, тобто, розумієте, да, який проміжок часу. І я точно знаю, що в Києві у багатьох регіонах все нормально і світло є. Тобто знову ось ця така, знаєте, несправедливість, коли у одних світло є, а в інших немає майже вже не знаю, скільки, дуже багато годин, так? І якось знову все це, так? Тобто тут тільки нам кажуть, що будуть там наказувати якось, там карати і так далі. І з іншого боку, ми знову бачимо, що ось знову обстріляли, так, ось знову відключення і так далі, там люди мають потерпіти, але знову терплять одні, інші не терплять. Тобто якось все це, знаєте, знову. Ну що ж, я хочу сказати так, побачимо, як воно буде. Хочу додати, що коли минулого разу обіцяли, що будуть карати, пам'ятаєте, ще аж тоді ось я таке зробила відео, я пам'ятаю, тоді тільки прокинулась і одразу побачила цю інформацію, думаю, так, треба одразу записати. А коли пообіцяли, що ось нарешті все будуть там розподіляти, там будуть карати і так далі. Так от, коли минулого разу пообіцяли, в цей же день в нас вимкнули світло більш ніж на 8 годин за один раз зразу. Тобто казали, що більше 5 годин не буде, ви там можете скаржитись і так далі. І ось вийшло так, що більш ніж на 8 годин. Що буде зараз, я не знаю, час покаже. Але що тоді була невідповідність, що зараз знову невідповідність така, знаєте, і все це якось так, не знаю, кажуть одне, роблять інше. Побачимо. Я хочу звернутися до підписників. Пишіть, як вимикають світло в ваших містах і в ваших населених пунктах, щоб люди просто знали, що відбувається насправді. Ви точно напишете правду, я це знаю. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Май ua.